Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас огляд продуктів, які закінчились. Знов таки багато всього, тому запрошую вас подивитись і, можливо, дізнаєтесь для себе цікаву інформацію. Батько закінчив таку добавку, як чорниця від Natural Factors. Я показую її вже багато разів в своїх відео. Замовляємо декілька років поспіль на постійній основі. Міцний антиоксидант для підтримки зору. Нам подобаються капсули гелеві з рідиною всередині. Тут хороше дозування і, звичайно ж, будемо далі продовжувати її купляти, коли будуть знижки на сайті iHerb. Також у батька закінчились мультивітаміни і мінерали від ORIFLAME Wellness. Тут було 60 таблеток, приймав по одній в день. Теж такий комплекс він вживає на постійній основі вже не перший рік. Омега 3 також добавка, яка в нас постійно є в наявності, і ви бачите майже в кожних порожніх баночках від California Gold Nutrition. Бюджетний якісний варіант. Приймаємо всією родиною і кожен приймає різну кількість капсул. Дитина приймає по 2, я можу по 3, по 4, 180 мг EPA, 120 мг DHA, в одній капсулі їх 100 штук. Продовжуємо замовляти далі, тим паче, що така омега часто буває по акції спільна покупка. Наприклад, зараз вона коштує 119 гривень. Друзі, далі добавка, яка мені дуже сильно сподобалася, я бачу від неї ефект одразу. Це гіалуронова кислота від Evolution Nutrition. На жаль, тут всього-навсього 30 капсул, не дуже висока ціна, але в одній капсулі 200 мг. Це хороше дозування, тому що буває і по 50, і по 100. Я приймаю разом з колагеном і бачу просто шикарний ефект, шкіра зволожена зсередини, розгладжуються зморшки, і також в моєму колагені зараз міститься ще 50 мг гіалуронової кислоти, і разом я приймаю 250 мг на день. Рекомендую, бачила у відео лікаря, що він приймає круглий рік на постійній основі. Це і підтримка суглобів, і нашої шкіри, зволоження зсередини. Коли я користуюсь гіалуроновою кислотою у добавках, то менше потребується косметичних засобів. Якщо у вас суха шкіра обличчя, тіла, то ви це відчуєте одразу, відчуєте ефект від прийому гіалуронової кислоти.
Єдине не подобається, що тут дуже велика баночка для 30 капсул, вони в ній на дні. Наприклад, у бренда Solaray баночки меншого розміру, але там вміщається 100 капсул, тут 30 капсул, тому я з двох баночок сипала в одну і зараз приймаю, а цю баночку викидаю. Моє улюблене сухе кокосове молоко від Edward Sons, воно смачне, 150 грам. Буду обов'язково повторювати, без глютену, без цукру. Можна додавати в безкофеїнову каву, можна кудись у кашу. А зараз ще замовила на пробу кокосові вершки. Хочу порівняти, чи буде якась сильна різниця між ними. Але ось саме це молоко я рекомендую. Відкрили у використання два мила від компанії ORIFLAME. Це із серії Essentials, освітлююче з вітаміном Е та В3 75 грам для шкіри обличчя та тіла, але ми використовуємо тільки для тіла, тому що обличчя я милом не вмиваю. І друге мило із серії Feel Good to Be Happy з дуже приємним заряджаючим енергією ароматом. Зараз чомусь не бачу таке мило в каталогах. Воно у вигляді таблетки, котра розділена навпіл, і також в цьому брусочку 75 грам. Лосьйон для тіла ORIFLAME із серії Essence Co закінчився. Він для шкіри рук та тіла в об'ємі 300 мл зі зручним дозатором. Постійно такими користуюсь з різними ароматами. Саме цей аромат не дуже сильно сподобався, але подобається текстура цих лосьйонів, те, що вони швидко вбираються, добре зволожують, тому рекомендую, але наступний раз буду замовляти вже в іншому ароматі. Більш за все мені подобається лимон та вербена. Дитина закінчила вітамін Д3 від Chapter One зі смаком яблука. Тут було 60 жувальних цукерок, в кожній 1000 умовних одиниць. Дитині подобаються всі добавки від Chapter One, і магній, і вітамін Д. Не пам'ятаю, що ще ми, мабуть, замовляли, тому що вони в смачній для прийому формі. Будемо повторювати зі знижкою. Цей бренд не бюджетний. Рекомендую, якщо побачите хорошу ціну, то обов'язково замовляйте своїм дітям.
Від НАУ органічний йод, ламінарія. Тут було 200 таблеток, 150 мікрограм в кожній. Ми приймали по одній таблетці в день. Хороша добавка, але йод потрібно приймати з обережністю, в нього є протипокази. І також приймається він разом з селеном для здоров'я щитовидної залози і для жінок для здоров'я грудей. Ось такий пробник серуму від Simply Beautiful в об'ємі 15 мл з вітаміном С. Має зручний дозатор, але сам серум мені не сподобався. Вже неодноразово переконуюсь, що продукти Simply Beautiful мені не підходять. Використала на шкіру декольте, повторювати знов не буду. Beplain – це ампула 2 з центеллою азіатською, об'єм 5 мл. І на диво такого пробника вистачило дуже надовго. Скляна баночка з пипеткою. Це моя любов. Цей бренд я обов'язково буду повторювати. Хочу спробувати різні продукти. Подобається і склад, і вплив на шкіру. Добре зволожують, заспокоюють. Рекомендую вам придивитись. Друзі, це все, що я сьогодні вам хотіла показати з тих продуктів, які в мене закінчились. Якщо таке відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. І якщо користувалися якимись продуктами, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від них. Зустрінемось в наступних відео. Всім до побачення!